Що краще – тепловізійний монокуляр, тепловізійний приціл чи взагалі можна обійтися далекоміром? В сьогоднішньому відео. В першу чергу давайте розберемося, на які показники треба звертати увагу. У нас на сайті окремо виділено три показники, на які варто звернути увагу при виборі тепловізора. Перше – це об'єктив. Об'єктив напряму відповідає за відстань. Тобто, чим більше у нас показник об'єктиву, тим відстань у нас буде далі, але ми звужуємо кут. Тобто, чим більше у нас об'єктив, тим звужується у нас кут огляду. Чим ширше об'єктив, тобто менше, кут огляду буде більше. Це стосується не тільки тепловізорів, це стосується і відеокамер. Тобто, наприклад, якщо у нас об'єктив 10 мм, дальність у нас менша, але кут у нас ширше. Тобто, якщо у нас відстань виявлення повинна бути невелика, то краще взяти з ширшим об'єктивом. Але тоді і відстань буде там до 500 метрів з 10-мм об'єктивом. Далі ми йдемо за показником саме матрицю. У матриці є два важливих показники – розмір і чутливість. Чутливість повинна бути найменша, тобто чутливість повинна бути до, наприклад, 20 мілікельвінів, до 25 мілікельвінів. Тобто оцей показник, чим менший цей показник, тим краща чутливість самої матриці. Далі у нас йде розмір матриці. Чим більший розмір матриці, тим краще. Тому що, як ми знаємо, в відеокамерах або в телефоні, коли ми обираємо для себе якийсь телефон, ми дивимося, щоб у нас мегапікселів було прям дуже багато, 48 мегапікселів і тому подібне. От якраз тут та сама ситуація. Розмір матриці нам також дає можливість зрозуміти, наскільки деталізованіше у нас буде картинка. Тобто, в першу чергу, якщо нам потрібна велика відстань, дивимося на об'єктив, беремо ж більший об'єктив, але втрачаємо сам кут. Тобто ми беремо 50 мм об'єктив, це от, наприклад, як тут, як ви бачите, він великий, як в порівнянні з іншими тепловізорами, але ми одразу втрачаємо ширшу, тобто ми втрачаємо кут огляду, тобто ми його звужуємо. Далі ми дивимося на розмір матриці. Чим більший розмір матриці, тим краще. І чутливість, показник чутливості повинен бути нижчий. Тобто, чим менша чутливість, цей показник, тим чутливість краще. Тобто до 20 мілікельвінів клас, до 25 неплохо, до 30 теж нормально, але краще от якраз йти до 20 мілікельвінів. Тепер давайте розберемося, що ж краще обрати – монокуляр чи тепловізор, чи взагалі обійдемося лазерним далекоміром. Давайте візьмемо спочатку приціли. Приціли у нас переважна більшість іде з невбудованим акумулятором. Це великий плюс, тому що акумулятори йдуть стандартні 18650 зазвичай. В деяких виробниках то потрапляють свої акумулятори, але переважно гарний тон у виробника, якщо акумулятор буде стандартний 18650, тому що його можна знайти в інших приладах, в ліхтариках, в далекомірах, в якихось, наприклад, зарядних, да й просто накупити. Вони недорогі, їх можна купити велику кількість. І просто міняти, поставили, потім Поставили вже в місці базування і заряджаємо всі ці акумулятори. Акумуляторів в середньому плюс-мінус вистачає 5-6 годин, в залежності від марки тепловізійного приціла, зрозуміло, але приблизно на такий показник треба опиратися. Далі у нас у переважній більшості прицілів йде одразу кріплення під планку Вівер або Пікатіні. Тобто у нас є кріплення, воно може бути швидкозмінне, воно може бути стандартне, одразу під планку. Тобто для того, щоб ми могли одразу встановити його на зброю. Це плюс. Тобто, тому що, по суті, приціл витримує віддачу від зброї. Яка різниця, да, між прицілом і монокуляром? Приціл витримує віддачу від кулі до 6000 джоулів. Переважно всі приціли, плюс-мінус, різних виробників. Це може бути і Гайти, це може бути Термтек, це може бути Hikmicro або IGM, або Dahua, неважливо, приблизно до 6000 джоулів витримує приціл. Також плюсом є те, що приціл можна так само використовувати, як просто монокуляр. Будь ласка, ми використовуємо його так само та просто не вішаємо його на планку Пікатіні або Вівер. У деяких виробників є додаткові фішки. Наприклад, у Гайда крута штука – це додаткове кріплення планки. Тобто ми можемо сюди прикріпити, докупити планку Пікатіні або Вівера і поряд поставити коліматор. Це зручно, ну клас. Можна, наприклад, лазерний вказівник поставити, можна поставити далекомір і тому подібні речі. Тобто плюсом йде саме це. І переважно всі приціли мають вбудовану пам'ять, тому що не вбудовані речі в прицілах за рахунок віддачі, ну, якби не варто. Варто все, щоб було впаяно, трималося. Ну, а акумулятори змінні, вони жорстко фіксуються з допомогою кришки, тобто все, вони сховалися, зафіксувалися, таким чином можна працювати. Також всі приціли, в принципі, витримують сніг, дощ, бруд, можна працювати. Головне – закривати об'єктив. Германієвий об'єктив краще берегти. Все, це стосовно прицілів. Плюс приціли, за рахунок того, що ось ця задня кришка, вона може рухатись, і ми її можемо відкручувати. І деякі моделі, цей ні, це TR-450, до речі, у нас на огляді, деякі приціли мають можливість змінювати амбрашуру на кріплення під звичайний оптичний приціл. Тобто це нам дає можливість вдень працювати оптикою, вночі на оптику одягати тепловізор. Це зручно, це комбіновано, такі речі прям клас. Тобто ось таким чином, якщо вам на зброю, якщо вам на ваш приціл, беремо або насадку, або приціл з амбрашурою і змінною перехідною оком на звичайну оптику. Це вважається класним тоном, якщо у приціла йде можливість міняти амбрашуру на насадку. Тобто ми і так, і так можемо працювати. Тепер давайте поговоримо про те, що у нас є в просто монокулярах і які вони бувають. Тобто з прицілом ми розібралися, з об'єктивами ми теж розібралися. Якщо нам на зброю, якщо ми хочемо комбіноване щось, то краще взяти приціл, бо не можна і так, і так, хочете ставити, хочете ні. Єдине, що забув сказати, приціли, на відміну від монокулярів, не можна фіксувати на штатив. Тобто в цьому є й мінус, тому що монокуляр ми можемо поставити на штатив, відвести за допомогою виводу сигналу на звичайний монітор, не використовуючи Wi-Fi і радіопередавачів. Просто підключивши аналоговий вивід до екрану, можемо сидіти в безпечному місці і спостерігати. З прицілом так не вийде, тому що переважна більшість прицілів цього просто не мають можливості фіксування на штатив, але вивід на аналоговий екран мають. І так, тепер давайте перейдемо до монокулярів. Якщо у нас такий класний приціл, чому ж, наприклад, в чому ж перевага монокулярів? Там, чому вони краще? І так, монокуляри в першу чергу йдуть трішки бюджетніше. Тобто зрозуміло, що монокуляр можна взяти дешевше, ніж приціл, за рахунок того, що приціл повинен витримувати силу пострілу, повинен бути з планкою, ну і тому подібні речі. В монокулярах все простіше. У монокулярах переважна більшість монокулярів йде з вбудованими акумуляторами, які витримують трішки довше, до 7-8 годин. Але вони вбудовані. Це якби мінус, але за рахунок цього і ціна трішки менша. Також ми притримуємось тих ж правил. Об'єктив більший на більшу відстань, розмір матриці. Чим більший розмір клас, чутливість повинна йти до 20 мілікельвінів, до 25 мілікельвінів. І так, що ж у нас йде з монокулярами? Монокуляри в переважній більшості йдуть комбіновані. Тут у нас, наприклад, як ви бачите, це бінокуляр, тому що він має оптичний модуль, тобто звичайний модуль, як у відеокамери, і тепловізійний модуль. Таким чином, тепловізійний модуль відповідає за сканування температурного спектру, оптичний просто нам показує, що відбувається. І далекомір, який дозволяє виміряти відстань до 600 там, кілометра. Тому це якби можна вважати такий універсальний пристрій. Також його можна поставити на штатив, тобто тут роз'єм стандартний М12, якщо я не помиляюсь, під звичайний штатив, як в відеокамерах. І можна його зафіксувати, поставити і з ним працювати, наприклад, на безпечній відстані. Тобто ми поставили, відвели сигнал з допомогою виводу на аудіомонітор. Все, це зручно. Я додам відео, як це відбувається, як воно працює. Але тепер давайте поговоримо про те, чи варто обирати тепловізори одразу з далекомірами і тому подібним. Тобто, якщо ми розуміємо, що монокуляри у нас не йдуть на зброю, вони не вдягаються на зброю, в назві, коли ми купуємо пристрій, ми бачимо, що напис монокуляр, бінокуляр, але він йде не з написом приціл або насадка на приціл, то він трошки дешевший, але він може мати додаткові функції. Як ми вже зрозуміли, це далекомір, ось ця частина.
Знизу у нас йде тепловізійний модуль. Тут у нас стоїть звичайний екран, як по суті і в прицілі, ось тут, і об'єктив. Тут 50 і тут 50, до речі, звичайно, однакові об'єктиви. Об'єктиви тут великі на велику відстань. Але чи потрібно брати саме такі комбіновані? Якщо у вас невелика відстань роботи, якщо ви, наприклад, ціна невелика різниця між з лазером і без лазеру, то можна взяти. Але я б радив би брати окремо лазерні далекоміри, тому що вони можуть стартувати вже від кілометра і більше. Наприклад, це у мене лазерний далекомір на 2 кілометри. В тепловізорах я не зустрічав таку відстань. В тепловізорах переважно лазерні далекоміри йдуть на відстань до кілометра. Лазерний далекомір дає можливість нам зрозуміти, на якій відстані знаходиться об'єкт. Це зручно, тому що, наприклад, ми таким чином зможемо зрозуміти, де знаходиться яка людина або тварина, якась будівля. Тобто ми подивилися через тепловізор вдень або вночі і розуміємо, що, наприклад, на такій-то відстані у нас знаходиться якийсь то об'єкт. Але просто звичайний далекомір без самого тепловізора може це робити на більшу відстань, тому що існують далекоміри на 3 кілометри, на 2 кілометри, і вони не вартують таких великих грошей. Якщо окремо взяти гарний тепловізійний монокуляр і далекомір, воно приблизно вийде, як взяти все в зборі. Тому тут потрібно вже обирати для себе. Можемо одним пристроєм, можемо двома. Але головна відмінність прицілів від монокулярів – це те, що приціли можна встановити на зброю, можна використовувати без зброї. Мінус в тому, що не можна встановити на штатив. Тут плюс в монокулярі те, що можна встановити на штатив. Монокуляри мають мінус те, що переважна більшість монокулярів, якщо це не преміум, вони мають вбудовані акумулятори. Заряджати її такі акумулятори потрібно саме за допомогою самого тепловізора, тобто підключати до пауербанка. Не супер зручно, в прицілі ми поміняли і все. В преміальних, наприклад, такий як цей, це у нас у мене йде IGM Fusion LRF з матрицею 640 і об'єктивом 50 мм. Тут йде можливість вставляти акумулятори, як ви бачите, 18650, як я і казав, це гарний тон виробника, що він і дає стандартний розмір акумулятора. То в таких преміальних монокулярах є можливість міняти акумулятор. Але в переважній більшості у нас акумулятори вбудовані, і це є мінусом. Але є можливість підключити, поставити на штатив і є можливість вивести сигнал на окремий екран. Але це додатково дивіться в характеристиках або питайте у наших менеджерів при замовленні монокуляра. Якщо ви не знаєте, як все ж таки обрати, це відео вам не допомогло, то пишіть, будь ласка, або в коментарях, або звертайтесь до нас, допоможемо, трішки більше роз'яснимо, покажемо на прикладах, що для чого існує. Ну а тепер, в принципі, вже обирати вам, що краще, окремо далекомір і монокуляр, приціл одразу, тому що його можна використовувати і так, і так, або брати все в одному монокулярі, але без можливості встановити на приціл.
Дякую вам, мирного неба. Донатьте на перемогу, пам'ятайте, кожен донат важливий. Всім дякую, пока.